Всіх вітаю! Сьогодні ми в черговий раз на Волині збираємо отаке золотисте, духмяне, жовто-гаряче пижмо. Чудова рослина, має безліч корисних властивостей. Перше – антипаразитарка, антивірусна, імуномодулююча, сечокам'яна хвороба, для нирок, для кишківника, проти гастриту, знижена кислотність шлунку, подагра, запальні процеси суглобів і купа всього іншого. Тому не прогавте. Він у нас іде на гідролат чисто пижма, а ще йде на такі комплексні продукти, які ми робимо спеціально: антипаразитарна профілактика і імуномодулююча профілактика. Там у нас гідролат полину, пижмо і тисячолисника, полин, пижмо і амарант. Дикий амарант, зелена щириця. Обирайте на всі смаки.